Як сходить сонце, і то йому дати. Ваше знімання. Потім скинути, коротше. Через місяць півтора його захватить, будеш по порядку робити, вже ж не буде перше.
А пацанів нема нікого. Олег, Олег.
Я теж сонце виключаю.
Це його два, це його два родича, блядь. Це його два родича.
Шановні, шановні, давайте трошки тишини. Виступає, е, мають слово вчителі.
Ніхто нікуди не виступає, всі
Виступили ми на сцені вже.
Вчителі вже мовчать.
Вони вже
Тільки не матюкають.
Ну, батьки хай скажуть слово.
В умі.
Ні, ну це виходить якийсь гацький базар. Дайте комусь слово чи що. Давай, я скажу. Я вам желаю, що з цього, з цього місця, сьогодні ви з цього місця підете в учобу, хтось буде закінчити університет.
Моя баба Ліда вже молоко винесе, а я
Вон є батьки ваші, рідні, близькі, вони вам скажуть, що може пожелати мати дочці, а син, батько синові. І все, он там є мати, є, все, є вчителі, вони все саме лучше пожелають. Хіба в цьому, при цьому гатівському базарі можна щось говорити, щось сказати.
Куди поступити, я Мені треба куди?
Таня.
Ну, я вам питала, а що тоді? Куди я поступлю? А я буду, мені треба буде в серпні місяці знати, куди я поступлю. Нікуди. Як це нікуди? Я Карина Зеленська. Я так думаю, що ти в університет.
Скільки ми зараз? Говорили на три, Аліна каже на дванадцять. Давайте
На останній дзвоник.
Шановні, я вам скажу таке. От
Зараз скільки? П'ять, так? Почала шосту.
Ну да.
Давайте хоча б
Мої года, це мені вже двадцять років.
на час.
Вона з вами зустрічалася.
Да. Ніколи вона не була, я вам скажу, ніколи вона тут не зустрічала сонце.
Я це не зустрічала, я тут четвертий раз.
Так, Максим, тут трошки зібралися не по тому.
По поводу.
Раді Бога,
А ну, блядь, кинь, кинь, кинь йому стаканчиком.
Та це капець. То що?
Де ти там носила? Грязно, страшне грязно. Страшне грязно.
Один талон лежить, блядь.